Імаде, сьогодні зустрічалися команди, які дещо схожі у тому, що проходять через зміну складів, зміну покоління. Як вам з боку ця гра, сповнена помилок, обопільних, здається, як вона вам здалася?
Так, сьогодні стосовно якості гри є достатньо багато питань. Знову ж таки, що ми можемо зробити в цій ситуації? Можна віддячити хлопцям за перший тайм, який провели до тривоги, тому що якщо дивитись безпосередньо на намір і на те, як ми втілювали ці наміри, то, очевидь, цю гру ми більш-менш контролювали, враховуючи те, що ви щойно казали, проблеми через якість, через те, що зараз такий у нас перехідний період. Але тим не менш, в першому таймі можу подякувати хлопцям за те, що вони не відмовлялись від того, що ми хотіли робити. Наполовину суперника намагалися володіти м'ячем, намагалися загострювати. Звісно, достатньо важко це робити, коли суперник компактно обороняється і десь переважає нас фізично. Тим не менш, ми не будемо відмовлятися від цієї ідеї. Жодні <laughs> позиції в таблиці, ані кубки не, не вимусять мене відмовитись від того, що для нас головне, щоб ці хлопці все ж таки покращувались, розвивались і пройшли той самий період, як і попередня наша група гравців, яка зараз вже зробила свій наступний крок. Після перерви, <laughs> після занадто довгої перерви вже, скажімо так, ця тривога вплинула безпосередньо на ритм гри. Нам, ми вже, на жаль, коли вийшли, не могли, не, не мали можливості контролювати цей ритм, змінювати його. Гра перетворилась на щось, якусь перестрілку шалену, яка якимось дивом залишилась без голів. Десь вплинула на нас і втома, без, безперечно, десь і е, пауза ця. Тому після перерви, на жаль, е, попри те, що намір був, я припускаю, ми втратили контроль над грою. Але намагалися догравати до кінця кожен епізод, тому що коли страждаєш, треба вже певні інші якості показувати. Тому після перерви за це я можу подякувати хлопцям. Ну і я сподіваюся, знову ж таки, що цей період перехідний, він все ж таки має свою кінцеву фазу. У всього є початок, у всього є кінець.
Сьогодні ви переформатували лінію нападу. Ну, напевно, що чого не вистачило, щоб експеримент можна було вдалим вважати, зважаючи на те, що в перерві заміни провели, які повернули цю трійку до більш звичного вигляду.
Е, Заміни взагалі сьогодні сталися через те, що нам було саме через певні дії е, нападника, який вийшов у першому таймі, було важко е, робити те, що ми робили, більш якісно, тобто зберігати м'яч, контролювати його на половині суперника, ну, якщо просто назвати, то чіплятися за цей м'яч. В цьому, з цим були проблеми, цьому заважав дійсно і суперник, цьому заважав е, десь і, і той факт, що ось так інтерпретував гру е, нападник. Е, було сподівання на те, що все ж таки в другому таймі ми зробимо зміну і повернемось, вийде Шолопець і буде чіплятися знову за ці м'ячі, але ми бачили, що після перерви гра зовсім змінилась. Попри це, Шолопець був дуже активним і дуже для нас е, е, корисним в атаці глибини. На жаль, без завершення, якого ми очікуємо. Ось, а нам, у нас зараз такий період, що експерименти будуть так чи інакше. У нас сьогодні і в захисті були зміни, і в півзахисті. Е, ми постійно думаємо, ким можна підсилити і яка краще буде ротація. І в нападі так само. Це нормальний процес для цього періоду.